Всім доброго ранку. Ми вже проснулися з мамою, вже вс- встигли із Вікуською поспілкуватися. О, вона нам вже все розказала. Все. От. Погодка в нас сьогодні чудова. Е, Так що <laughs> будемо працювати. От. Так прямо вийшла, птички співають, такий настрій прямо. Ну, будемо сподіватися, що вона така до кінця дня і протримається, тому що подивилася, показує, що дощ. Ну нічого, поки буде дощ, ми ще встигнемо щось поробити. Ой, зараз що? Наверно, підемо поп'ємо каву, а потім приготуємо з вами сніданок. Покажу вам ідею сніданку. Може, і ви коли приготуєте, якщо, приготуєте, якщо вам сподобається. А. Ну, а так у нас все вроді <laughs> так, як зазвичай. Проснулися, тільки ж, звісно, Вікуськи нам не вистачає, вона вже б нам би щось би порозказувала, то, що по телефону, то не воно. <laughs> Ну нічого, вона насолоджується е, домашньою атмосферою. О, ми вже в неї сьогодні питаємо, ну що ти, може, вже будеш їхати? Вона каже, та ні, бабушка, я тільки ж, каже, тільки вчора ж приїхала. <laughs> Ну, в общем, кажемо, ну ж тоді ще, ще, добре, ми тебе ще відпускаємо. Ой, ну це ж все, звісно ж, е, шутка. <laughs> От, м. Ще трошки ж, звісно, вона побуде. Ну, але як- якщо захоче раніше, то ми, кон- е, звісно ж, поїдемо, заберемо із задоволенням. Так, ну що, пішли пить смачну каву, а там буде видно. Ми вже з мамою каву попили. Мама, добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий.
Так, ми вже попили каву і будемо зараз готувати сніданок. Для цього сніданку нам вам з з вами буде потрібно три отакі картоплини, ну такі величенькі, не маленькі. Е, одна така от цибулина, е, перець болгарський, у мене оце такий є капрі, чи якось так він <laughs> називається, чи карі. Ні, в общем, я забула як. Ну, бо, е, цей, взагалі треба болгарський, одну штучку. От. Ну, у мене такий був, пойдет. Так, ем, і ложка крохмалю і яйце. В общем, з- е, для початку ми натираємо кар... Так, беремо тертушку і натираємо на оцю терку, на крупну. О. Натираємо. Сьогодні, до речі, починається Великий піст перед Великоднем. О.
Ми з мамою не постнічаємо. Головне, як мама моя сказала, головне, щоб з рота не було поганого. Це саме головне. Воно в житті не тільки в піст, а й так, щоб завжди було. О. Так що. Ну, до речі, оце, цей е, сніданок можна приготувати. Ну, можна і не тільки сніданок, можна і в обід так же само зробити. Можна зробити його і без яйця, не вкидати яйце. І буде теж дуже смачно. Зараз я вам покажу, як я його роблю. Ми вже відпустили нашу лайму. Вона вже бігає сьогодні з самого ранку. Погодка чудова, хай гуляє. Я піду попрацюю на виноградах. Сьогодні сонечко таке от гарненьке, сьогодні крокуси ще більше розквітнуть. От. Я вчора вам, вам записувала, розповідала, відкіля у мене взялися ці крокуси. О, я хотіла, ну як, не те, що хотіла, просто не розповідала, відкіля вони у нас. А невістка написала в коментарях, що вона знає, відкіля ці крокуси. Я теж дуже добре знаю. О, це брат мій подарував нам на восьме березня. І було в нас, я ж вам кажу, три штучки. Так вони в нас і залишились. От, е, ну, от жовтий колір ще не, даже, ну як, його даже ще й не видно. А ці такі вже чітко, ну як, чітко виражені, що це ж те, біле з фіолетовим. О, і того вони у нас є. Так, картоплю вже натерла. От, вбила туди яйце. Зараз ще так, сіль. Хочете, можете додати перцю. Я не кидаю. Я говорю відразу, що я не кидаю. О, так. Так, і ложку крохмалю. Потім беремо на петельню, наливаємо олійки. Ну, небагато так. Зовсім трошечки. Це нам потрібно для того, щоб підсмажити е, цю, господи, хотіла так швидко сказати, цибулю. Так, цибульку я ріжу, я вам зараз покажу, півкільцями. Отако. Тоненько старайтеся різати. От, сковорідочку я вже поставила. Олійки налила. Зараз це і підсмажимо. От.
Ем, відра-, зразу ложимо цибульку до золотистого кольору, підсмажимо. І тоді вкидаємо перчик болгарський. До речі, зараз я вкину цибульку. До речі, перець теж ріжемо так, стараємося соломкою. Ну, я його так от пополам розрізала. І зараз отак поріжемо, та й буде у нас соломка. Десь щось більше, десь щось менше. Отак. І длинненько нічого, воно підсмажиться, буде гарно. Отако. Так, цибулька моя ж смажиться. Ще трошечки. І будемо вже цей додавати перчик. Я ще хочу в начинку сюди, е, можна ще підсмажити, чи то, кажу, підсмажити, натерти твердий сир. Я не буду. О. Але зеленої цибульки вкинемо. Так, хай смажиться. Покажу вам вже, як підсмажила тоді. Так, цибулька вже у нас ось така. Може, бачите, десь вже там, де дрібніша, та вже аж під той. Ну, вже хороша. Ми вже кидаємо перчик. Ну і ще там хвилинку-дві і все. Вона начинка така, виходить, така солоденька. Дуже смачно, до речі. Ну, то, що смачно і цей, і дуже швидко готується. То, е, тобто, встав раненько, взяв там, зробив собі там для сім'ї і є готовий сніданок. Так, поставили ми велику петельню. Картоплю нашу ми змішали вже із крохмалем, і з яйцем. Так, і сіль. Так. Тепер наливаємо трошки сюди олії, розігріли її, сковорідочку. І беремо картоплю, отак от ложимо, і так, як її трошки, знаєте, як придавлюємо отаку, щоб воно... Половину вилажуємо картоплі, половину, а іншу залишаємо. Так, отаку. Так, як, як блинчик робимо. Отаку. Так, щас. Тепер беремо нашу начинку, ту цибульку із перцем, і викладаємо його сюди. Будемо смажити ми його на медленному вогні під кришечкою. Це все. Зараз я.
В общем, ви зрозуміли, це пропорція на три картоплини. Якщо у вас більше, то тоді ж і цибульки треба більше <laughs> робити, і перчику. Ну, я думаю, як для початку, то візьміть, зробіть, скуштуєте, якщо вам сподобається. Так, це сюди. І я вріжу сюди трішки зеленої цибульки. Воно буде гарно. Так, що ж зараз? Та й раз, раз. Якщо немає, то можна й не кидати. Це я так. У мене й було, то я й це. Так, і викладаємо решту картоплі, яка у нас залишилася. Теж так рівномірно, легенько закладаємо той простір цього блинчика. Так, отако. Так, це сюди. Може, не потрібно. Беремо так ложечкою і розрівнюємо. Ось так от ми розподілили і накриваємо кришечкою. І воно буде смажитися у нас. А ми будемо дивитися. Як побачимо, що вже воно, ну, з одної сторони підсмажилося, тоді ми будемо так. В общем, чекаємо, поки підсмажиться. Ну, я думаю, хвилин по десять це точно, мабуть. Ну, будемо дивитися, вісім-десять. Так, в общем, уже воно в нас підсмажилося. Ось так от. Бачите, ті вже, ну, вже гарненьке вже таке. Так, беремо тепер за допомогою тарілки. Я туди від вас відвернуся, <laughs> щоб отак от, бо буде олія, і воно цей, отак от раз, перевернула.
Ти показуй там.
Отут. <laughs> Мама каже, показуй там.
Ну а що?
Так, і тепер сюди раз. Все, за допомогою тарілки перевертайте. Якщо ви зробите менший діаметр, ну, на меншу сковорідку, то можна і без тарілки, а просто лопаткою. Ну, в мене так. Ну і ще. Хай ще смажиться. Ну, я, дівчатка, оце ось засікла, то це в мене вийшло вісім хвилин на медленному вогні. Тепер готуємо до готовності. Так, ну що, зняла я його з петельні, вже й навіть і, і порізала. Так, зараз візьму мисочку.
Попробуємо, що ми там не робили. Ну, воно так, якби був сир, ви будете кидати, ну, як, наприклад, там, воно буде у вас так оце ж тягнуться, так цей. Ну, а як немає сиру, то буде отак, як ось як у мене. Так, а ну, пробуємо. Зараз скажу, що воно.
Компот.
Воно каже, що воно за компот. Смачно. Воно, е, знаєте, як просто такий цікавий смак, бо воно з наповнювачем. А так воно мені нагадує ці ж драники. Деруни. Смачно. Від цибульки, від перчику, солоденьке всередині. Так що я вважаю сніданок ідеальний. Так що пішли ми з мамою снідати, а далі подивимося, що будемо робити. Дуже смачно, так що готуйте. Попрацювала трошки там у будинку. Ці посуд перемила і собралася. Піду все-таки я зараз паличку підпирала дерева, як яблучки зав'язалися, щоб до полу не лежали. Бо вона в нас низенька така деревинка яблуня. І цей. А воно на дворі, бачите, погода ем, псується. Все-таки передавали дощ, <laughs> навірно, він буде. Я так, я думаю, оця ж земля позасихає, що я вчора пооткривала цей виноград. Думаю, то буде хто зна що. Ні, думаю, побіжу, я зараз налажу тут. А потім вже буду у дворі. Та це зараз поки зробиш, вже буде вечір. <laughs> Оце вийдеш, вроді так, хоч вроді старайся швиденько, вроді цей, а воно забарна робота, О, то вистачить. Ой, прийшла, думаю, боже, багато, хоч би, хоч би щось трошечки зробити. Ну, як ото кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так, ну тут уже я на цій стороні вже зробила їх. От, так трошки попід це і повідгортала, порозрівнювала землю і е, ці. Так що, ну, буде вже гарненько. Зараз я вам покажу. Отак от я порозрівнювала. Туди вже теж не буду йти. Так от.
І тут так же. О. Ну, в общем, пішла я далі працювати. В общем, один участочок зробила. А, ну, ще не заморилася, слава Богу, ще так, <laughs> ще нормально. Вітер на дворі страшний, треба було, ви знаєте, може, й шапку одіти. Мені не холодно. Але, як моя мама каже, можна надути, чи те, може надути вуха. Ну, будемо <laughs> надіятися, що не надує. Я взагалі шапку і осінню пізно надіваю. <laughs> А як, піс-, а як зим, ну, після зими, то рано знімаю. В общем, пішла я працювати далі, бо балакать хорошо, а робота не робиться. <laughs> Ну що, більшу я частину зробила. І ось тут отак от, бачите? От. А цю частину, що осталося, зроблю завтра. О. Так що, ще треба там вдома кое-що поробити. От. Так що, йду вже в двір. Буду займатися у дворі. А завтра ще, дасть Бог, і вийду, і дороблю. Так що весна вона така, робота, де не глянь, і кругом робота. Ну нічого, ми не боїмося. Будемо працювати далі. Щоб пішла я в двір. А у нас, дів-, <laughs> дівчатки, хлопчики, на дворі дощ. Я от як прийшла з винограду, він як розпочався, і оце до сих пір. Ну, я думаю, що ви вже, е, поки я викладу це відео, ви вже подивитеся, як ми сьогодні з мамою приготували тортик. Така була погода, якраз ми ріш-, ну, вирішили при-, спекти того торта. От. Ой, і цей, і коли я його от включила, передивлялися, цей, то так сміялися з тих білків знову. Так, ну, подивитися, як сподобається, сподобається е, рецепт, будете теж пекти. От. Хочу, щоб завтра дощу не було, бо хочу доробити завтра порядочок там на винограді і, гадаю, на цій, на смородині. Ну, а там уже як буде. Буде дощ, будемо, <laughs> значить, щось робити, значить, у будинку, на кухні. Ми собі роботу знайдемо з мамою. Ну, буду тоді на сьогодні закінчувати своє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До завтра!